Напевно, все-таки на сьогодні хватить. Доброго дня, друзі. Чи вечора. Отак виглядає мій один повноцінний робочий день. Це в нас фініш. Практично повний. Це в нас гровер. Також практично повний. Заготовляю корма. Зерно йде, як бачите, осталося 4 бега. Це вже навіть не дібрав. І пшеничка. Це те, що залишилось. Там кукурузи 5 мішків. Старт не заготовляю. Ну, його йде 20 кг на 2 дня десь їм хватає, ну, на півтора дня отак. Десь за 3 дня колочу двічі, ну отак можна посчитати там. Ось так меле млинок. Млинок зробив. Зложив. Працює. Двигун, до речі, 7,5 кВт, трьохтисячник. Я не повірив спочатку. А тоді приїхав на годину, його запустив в роботі, ну, під навантаженням. Да, ну, 8,5, ну, мішалка ж працювала і світло. 7,5 кВт є точно. По роботі з мотором. Робота обійшлася 5500. Це доволі, я б сказав, недорого, якщо за 7,5. Це якби 5,5, то дороговато, 7,5 кВт це недорого. Я щось думав, що він 5,5, ну, так вийшло, що вони там посчитали якось по витках, чи не знаю. Зараз постає питання з борном. Можливо, в когось десь завалялося, чи там, ну, може комусь не потрібне, може хтось займається цим. Куплю борно на 7,5 двигун. Тому що він там каже, кришку якусь приліпи. Ну, все одно кришку якусь приліплю по-любому, бо тому що це не годиться, воно то там замощено, він каже, туди воно не попаде. Ну, лучше як лучше. Надо, щоб воно було так, як слід, і надо, щоб воно було закрито. Ось так, друзі. Що ще? По БМВД. БМВД залишилось не так і багато. Це старта мішочок, це у нас гровера. Фініша почти доколотив. І тут один гровер, один фініш. Все. Запаса цього на недільку, я думаю, хватить. В понеділок, кожного понеділка буду старатися підмелювати. По можливості. Завтра ми ріжемо свинку, кабанчика. Там, вдома, на тому господарстві. Можливо, зніму, не знаю, розповім про ціни. Якщо цікаво, пишіть в коментарях.
Тут у нас, що розповісти. По мішалочці працює хорошо, але дуже довго. Виходить, млин вдвічі швидше працює, чим мішалка. Потрібно буде щось з цим вирішувати, щось робити з мішалочкою. Ну, а що робити? Мішалка повинна колотити раствор, а корма повинен колотити кормозмішувач. Рано чи пізно потрібно буде його купувати. Зараз буду прицінюватися, дивитися, не знаю, це буде вже, напевно, не в цьому році, але потрібно його купити. Тому що, ну, я колочу по 20 кг заміс 5 хвилин. Не менше 5, там, коли 8, коли 10, коли там повернувся, може і всі 20. Ну, це не гірше, головне, щоб не менше 5 хвилин. Зерно є. Дзвонив, зараз є пшениця по 4, ячмінь по 3,50, ну плюс доставка. Не знаю, що брати, напишіть в коментарях. Я думаю, що все-таки ячмінь по 3,50 буде. Такий ячмінь гарний, чистий. Вообще без мусора, без бур'яна. По 3,50 ячмінь буде краще, ніж по 4 пшениця, я так думаю. По поросятах. Поросята ростуть, все вроді добре. Тут у нас вже всі на фініші, я вже говорив. Не переселяю їх туди і не спішу доробляти станок по одній простій причині. Тому що я так подумав, що та стіна, зараз я випускаю поросят. І вони оту стіну з отієї стіни просто, вони зроблять ту кашу. Вони його просто зрівняють та і все. Побоявся я, будуть вони тут. Будемо так постепенно його вже скоро там убирати. Якесь он стоїть, їсть тут. Ось біленьке. Ну, <clears throat> ще в нас там є що різати, але ці вже будуть туди під кінець листопада на грудень місяць. Ці на гровері, вже давненько на гровері, я вже говорив. Ось так вони ростуть. Ці на старті. У них тут тепло, сплять вони і отам он. І тут деякі під лампою. Ну, їм хорошо тут. Я їм включаю лампу. Час від часу. Зараз на ніч залишаю навіть буває. Завтра ріжем, післязавтра планую стати ложити станочок. Один станочок, тому що ближче туди до середини місяця планую взяти сюди поросят. Буду брати, є зараз поросята, з'являється дуже багато поросят. Все-таки напарували весною. Ну і почали вони з'являтися. Ціни більш стають вже адекватніші. Є, проскакують нормальні ціни. Ціни на комплексу 220 за кілограм. Ждем, стоїмо в очереді. Поки що до нас очередь ще не дійшла.
Ось так. Тачку купив колесо. 350 гривень колесо до тачки, щоб ви знали. Да, такі в нас ціни. Що ще розповісти? Пу-пу-пу. Хотів вам ще розповісти в цьому відео сьогодні про препарат, яким я користуюся від мишей. Це мені товариш один посовітував. Дуже дієвий препарат. Зараз я вам його покажу. Препарат називається Шторм. Фірма BASF. Дуже хороший препарат, не знаю там, чи його у нас колочать, чи де його там. Родентицид він називається. Ось так, в такому кілограмовому відеречку продається. Ось так він виглядає. Дуже дієвий. Я розложив, то миш викинув там, може, десяток дохлих. І вже, вон, як бачите, там по углах. Я його розкладую, воно лежить один. Це він вже лежить там, може, днів 3-4. Там он навіть їх лежить штук 5 в тому углу, вже запилилися. Тут, звісно, вони їх поїли, може, де якесь і цей, ну я б не чув вже даже, що пікали. Можливо, це з того, що тут холодно в цьому приміщенні. Може, вони перелізли туди на сіно, ну, не знаю. Ну, препарат дійсно дієвий. Я не знав за нього, але це мені посовітували, це не реклама. Я попробував і думаю, зніму, покажу вам, як він хорошо працює. Ось ще раз покажу. Отак, Шторм. Ну, там може бути банка різна, але це точно оригінал. Це 100%. І пользуйтеся, дуже хороший. По помолу. Помол отакий, як і був. Нічого не змінилося. Дрібненький. Ось так. Добре, друзі. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал. Як ми відтворюємо і розвиваємо цей, так сказати, нас маленький бізнес свинячий. Дивіться далі. Далі буде цікавіше. До зустрічі.